Десантників колишніх не буває. Я воював в цьому підрозділі, тому я маю за честь носити ці шеврони. Я знаходився перед війною в першому оперативному резерві. І більш як впевнений був, що я буду воювати в десантно-штурмових військах. Але не було часу повернутися в частину, місце дислокації якої в Константинівці.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, головний сержант сто четвертої бригади, старший сержант Кримик Сергій Ігорович. Що, все окей?
Знаходимося на перепускному пункті Городище, який зараз з зрозумілих причин <clears throat> тимчасово не працює. Вночі, звісно, вдвічі посилюється, як людьми, так і вогневими засобами.
Так називаємо ноль. Ну все, перед нами більше нікого немає.
Що, йдемо далі.
<laughs> Да, йдемо.
За дев'ятий рік війни армія боєготова, армія, як кажуть, відкрита ліцензія на вбивство. Багато дуже людей пройшло через бойові дії.
Наші прикордонні стовпчики. Бачимо, да? І от же там, де стела, це вже Білоруся. Тобто ми з вами на крайньому, на крайній межі України, нашому державному кордоні. Це так називаємо мінний шлагбаум. Він видимий, його завжди бачать, тобто він не ховається і не маскується. Це протитанкова міна, і таким чином тобто, техніка зупиняється для того, щоб якимось чином розмінувати чи зняти з дороги цей мінний шлагбаум. Коли колона зупиняється, вона отримує вогневе ураження.
Місцеве населення відривали там трактора, екскаватори свої застосовували, вантажні автомобілі, блоки, будівельний матеріал. Наприклад, командир однієї з Д Ф Т Г, не буду називати, в нашому районі, мав будувати будинок, все віддав на фундаментальні блоки, все віддав на, на оборону.
Справа в тому, що білоруська армія вже програла війну в своїй державі. Вони вже окуповані, захвачені. І тут люди все життя дружили, ягоди збирали, ходили в ліса один до одного, в гості. Тут така ситуація, який є мотиваційний момент, щоб піти з нами воювати. Але так, вони втратили свою незалежність як таку. Тому і вони зараз будуть, і будуть змушувати російська Росія. Але ворога ні в якому випадку не можна недооцінювати. Тобто ми це розуміємо і чітко готові до зустрічі. Всю лють і ненависть українського народу вони відчують з першим кроком на нашу землю. Це теж Полісся.
Лісоболотиста місцевість, яка <clears throat> фактично тунельовані місця, де можна, ну, пройти. Там далі непрохідний ліс.
Рельєф і місцевість працює на нашу оборону і охорону. Чому? Тому що по бокам болота непрохідні, такі, що ну, і дуже...
Можна пройти тільки маленькими групами, там одиночно. Техніка, ну, важко прохідна для техніки.
Так що ключ від державного кордону в надійних руках. <laughs> Сектор нашої відповідальності – це повністю північ нашої області і межує по лівому флангу з Волинською бригадою сотою і з правого фланга це сто п'ятнадцята Житомирська бригада. Весь повністю північ, всі кордони – це наша зона відповідальності. По тим розвідданим, що ми маємо, на ближайші дні ми не бачимо чіткої загрози вступу. Вона зберігається загальна, але не сформовані батальйонно-тактичні групи для наступу на Україну. Ну ось, позиції укріплені, для того, щоб не осипатися, стоять протитанкові засоби, стрільці, кулеметники. Справа в тому, що тут везде пісок, і ще коли дощ пішов, то пісок трошки тримається. А як тільки він весь пересихає, він весь починає обсовуватися. Тому хлопці тут копають днем і ночі. Ескаватор викопав, приходиться робити рубашку укріплення, тому що постійно осипається. Для чого вона ще потім буде використовуватися? Для маскування, тому що позицію треба ще замаскувати, щоб її не було видно з безпілотників літальних апаратів.
На вихідний рубіж, на дорогу.
Перший розрахунок на вихід. Пошел, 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 пошел.
Все, поехали! Другий пошел! Пошел, пошел, пошел!
У нас є визначений район засідки, в разі чого в прориві державного кордону буде відбуватися напад. Тому наш підрозділ займає позиції, а саме в даному районі. Ми виїжджаємо, відпрацьовуємо самі позиції, також відпрацьовуємо час на висування та вже відступ з даних позицій.
Група розділяється на дві підгрупи, тобто перша, яка працює по, по броні, а друга група, яка забезпечує відхід першої. Ключовий момент, що як ми планували ці всі тактичні дії, це живучість особового складу. Тобто, якщо нема шлях, немає шляхів відступу, ми цей варіант не розглядаємо.
Це наш ще один черговий рубіж оборони. Що, йдемо пройдемося. Теж укріплені шанси для того, щоб не обсипалися. Бойові позиції, вон замасковані, тобто вся дорога, весь рух з тої сторони ми звідси повністю бачимо. Перекриття для того, щоб е, боєць був захищений в артобстрілах, мінометних обстрілах. Також от ми бачимо щілина, де перекрита. Ну, йдемо, йдемо, я вам покажу. Примі... Невеличке приміщення на дві-три особи з двома-трьома накатами перекриття, яке захищає з, з правими відводами. Чому? Тому що якщо в шанець попадає е, снаряд чи міна, людина, яка схована за цим поворотом, вона вже є неураженою.
Тут так звані штани для того, щоб могла піти техніка тяжка відпрацювати в сторону ворога. Один заход з цієї сторони, другий заїзд з тої сторони. Техніка підходить, <coughs> відпрацьовує і відходить. Всі шанси з'єднані між собою сполученнями.
Це у нас представлена ем ге сорок два, це, це італійська збірка е, Беретта, по ліцензії зроблений, ну, саме ця версія. От. Ну, дуже простий в використанні, е, швидко розібралися, багато що подобається в ньому. От, вага самого кулемета десь про одинадцять-дванадцять кілограм, зі станиною разом тридцять два кілограми. От, розрахунок два чоловіка у нас по висоті, як на станині. От, і так само є, зажимається і в них регулюється. Ну, це як на станині, якщо він стаціонарно стоїть. Є у нас можливість його зняти з станини таким методом керування. Ну, кому як простіше, кулеметник вже визначає по, по бою, по руху, по можливостях своїх, як йому буде найкраще. Е, швидкість кулі тут сімсот метрів в секунду, е, швидкострільність його тисяча сімсот куль на хвилину. Вже йдуть у нас з трасерами кулі. Все ми вложуємо ленту, закриваємо, зводимо, і у нас готовий він до роботи. Що саме більше мені сподобалося в ньому, дуже сподобалося, це ми зводимо затвор і зміна ствола. Ось. Інший ствол, ствол так само є у запасі в нас, інший ствол так само ми вставляємо. От, при інтенсивному бою закриваємо і все. У нас ствол поміняний, він працює. Дуже хороша, надійна штукенція у нас, наша опора.
Піт береже кров. Чим більше людина тренується, тим більше шансів в неї вижити. Поки Господь Бог дав можливість знаходитися більш в тиловій частині, виконуючи бойову задачу по прикритті кордону, є можливість підтягнути своє навчання, вивчити озброєння, вивчити матеріальну частину, підтягнути своє фізо. І все виходить, ви знаєте.
Стріляли на маленьку відстань, там п'ятдесят-сто метрів. І це все нарощувалось, нарощувалось, був гарний результат, вже вийшли на рівень, що на сто метрів вже дівчата попадають, і їм не цікаво в русі навіть. Ну і самі дійшли до того, що почали поелементно додати, нагружати, створювати, так, так сказати, динаміку, високу динаміку зі зміною е, позицій, смуга перешкод, е, значить, е, дуже важливо, тому що це найбільш якби імітує умови сучасного бою.
Два рази в тиждень це сто відсотків у нас проводяться стрільби з усіх видів озброєння, яке є в нас на сьогоднішній момент. Це і стрільба з гранатометів, і стрільба з стрілкової зброї, кулеметники з кулеметів, снайпера з своєї штатної зброї. Тобто вогнева підготовка проводиться постійно.
Хлопці, пояснюю ще раз. Дивіться всі. В бойових умовах немає ножа, мало ли. Є. Граната в ліву руку, тубус в праву руку.
Поняли як?
Роль Т Р О, вона дуже дає великий вплив, тому що всі місцеві і вони дуже маневрують. З легкістю роблять маневри, вони знають всі дороги, всі путі відходу, знають місцевих жителів, які допомагають, і робиться взаємодія з місцевим населенням, і робиться співпраця. Ми знаємо, де розташований ворог, де він знаходиться, і тоді вже ми наводимо точні координати, куди треба поражати противника.
Значить, спортивне життя частини у нас таке. Зранку відбувається зарядка. Зарядкою керує, проводить заступник мій вже три місяці, це день в день. А ввечері Романович займається важкою атлетикою. То вам тут не хватить всього металу, щоб показати.
Сейчас мы все покажем. Тут всего сто, мы особо не, не стартуем.
Розминається сотка.
Сотка.
Ну, якось так.
Так випала військова вдача, що ми на даний час захищаємо не безпосередньо свої домівки і свої сім'ї, от прямо на цих теренах, тому що ми живемо завжди на прикордонній зоні, і у нас просто немає можливості вже кудись бути небоєздатним. Бо якщо ми будемо небоєздатним, ворог буде у нас в наших сім'ях, в наших будинках. А звичайним обивателям скажу дуже просто. Якщо вони хоч крок зроблять на нашу землю, вони стануть не звичайними білоруськими обивателями, а ворогами нашими до, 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 до скінчання віку.